Всіх вітаю на своєму каналі. Радий бачити вас в своїй комірці. Сьогодні мова піде про оцей апарат. Це Фіолент, фрезер. Як тут пишеться, фрезерна машина ем ве зет тисяча сто десять Е. Придбав його я, мабуть, неділю назад він мені прийшов. Ще я його не розпечатував. На почті подивився, чи він там є, чи нема. Ну і так стоїть. Вирішив з вами розпакувати, подивитись, що він із себе представляє, попробувати їм працювати. Не знаю, чи вийде в мене, чи ні, тому що перший раз я буду цим займатися, ніколи фрезером не працював. Подивимося, дуже цікаво. До фрезера ще придбав набір фрез. Ну, це якби віддільно йшло. Ціна фрезера, скажу зразу, дві тисячі п'ятсот гривень. Набір фрез, це Єврокрафт, вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, на коробці якби ніякого, ніякої написа немає. Тому я думаю, що вони всі однакові. Єврокрафт чи, чи якась друга контора, вони всі з одного заводу. Отак вони виглядають. Набір п'ятнадцять штук. Бачите, вони ще всі новенькі. Якусь із них сьогодні ми попробуємо іспитати. Мабуть, оцю. Мені щось вона подобається. Так, ну що, перейдемо до нашого фрезеру. Приходить він в картонній коробці. Гарантійний талон заповнений. Ну, але ж я думаю, що ніхто гарантію по цьому талону не буде робити, та ніхто не буде туди звертатись. Так, куча всяких прибамбасів, дві направляйки. Це, я так понимаю, ограничитель, да. Плюс-мінус отак воно. Два ключика. Два ключика. Барашки. Барашки, гаєчки. Треба буде розбиратись, що тут до чого. Якось, мабуть, отак. Чи як воно буде працювати. Так, добре. Сам фрезер. Сам фрезер виглядає ось так. Ну, такий на вагу.
Десь два з половиною кілограми десь. Тут наче десь і на коробці. Так, вага два, два і шість. тисяча сто це ватт, це його мощність. Ну, не знаю, такий зручний. Розповім, чому обрав саме його. Спочатку хотів заказувати ProCraft, великий, з цангою на дванадцять міліметрів. Там щось чотири тисячі він з копійками стоїв. Але ж, подумавши, так як я, якби я не столяр, я ну, займаюсь інколи з деревом, працюю, але ж, ну, якщо досі в мене не було цього фрезера, то ви самі розумієте, що столяр я так, посредственно, можна так сказати. Але бувають моменти, що якби він і потрібен. Десь чи петлі в дверях, чи замок поставити. Да і так дружині зробити якусь можна досточку <clears throat> розділочну, то він якби штука непогана. Чому вибрав цей? Тому що якби у всіх моїх знайомих, хто займається столяркою, присутній саме ось такий фрезер. Я не знаю чому. Тобто в їх є там і другі, там мощніші, але у кожного є саме отакий. Даже якщо там не вірите, є канал Столярня Кухня, це батько Дмитра Бербраєра, дядя Льоня. От у його теж там багато фрезерів, але ж отакі, він каже, це якби незамінім, незам, незамінна річ е, у столярці. Тому так як е, я якби новачок в цьому ділі, тому вирішив придбати саме такий. Ну, зараз попробую, як він складається. Попробуємо разом з вами його скласти. Е, взяв я пару заготовок там з дерева, пару брусків. І попробую щось профрезерувати. Цікаво самому, як він працює, як це все виходить. Так. Ага, ні. Будемо починати. Мабуть, треба брати інструкцію. Хоча ось, мабуть, отак. Ці направляйки. Але щось не хоче. Ага, ось. Це ось так. Це сюди ставляться барашки, я так розумію.
Да. Є тут, як бачите, вихід для пилососа. Тобто можна підключити. Можна підключити пилосос. Так. Це сюди. Так, а отут цікаво, як оця тримається. А як же її, а як же її прикручувати? Тут, тут не зрозуміло. Ага, мабуть, гайки там, да. Ось так. Все правильно, друзі, я думав, гайка аж туди садиться всередину, просто так пальцями її не посадиш. Є в мене ось такі кусачечки, і туди її треба прямо затолкати. Вона ще й впирається. О, все. Знайшла. Сіла вона в свій, якби своє місце там у її. І тепер можна ці барашки наживити. Отак. Якось мені не подобається, як воно тут зроблено. Ось. І тепер можна. Тепер можна ось так. Ну, все. Все, фіксується стопор ось так. Так. Ага. Це звідки барашек ще один? Ага, це, напевно. Навіщо це я щось так і не поняв. Мабуть. Ну да, воно отак, але ж. Але ж. Але ж не розумію, навіщо воно. Хто знає, підкажіть у коментах, зачем оця планочка з розміткою десять, двадцять, в одну сторону десять, двадцять і в другу. Незрозуміло. Так, ну а ключі, це, я так розумію, затягувати фрезу, да. Один менший повинен бути. Да, ось менший. Як його краще, отак. Так, а, а більшим відкручуємо гайку.
Все, ось така гаєчка. Ну що, зразу поставлю фрезу і будемо пробувати. Так, ну як я казав, оцю, наверное, спробую. Вони всі йдуть в таких пластикових. Так, наживляю гайку назад на вал. Така мілка різьба. Ну і ставлю фрезу. Як її ставить, чи до кінця вона должна. Ну так, мабуть, до кінця. Ось так, друзі. Фреза. Фреза на місці. Ну і зажимаю. Зажимаю таким самим макаром. Такі ключики жиденькі такі, конечно. Ну, ось так. Ну, все. Зараз, зараз беру брусок, буду пробувати фрезернуть. Самому цікаво, чи, чи получиться з першого разу. Так, є в мене ось такий брусок. Зараз на йому будемо тренуватись. Ну так якось. Є струбцини, зараз зажму струбцинами. Отак. Мабуть, ще одненько, мабуть. Бо щось перший раз десь страшновато, як воно працює. Так, включаю розетку. Тут є регулятор обертів.
Так, виставив на глибину, на яку потрібно. Упорчик. Так, ну що, буду. Зараз поднесу, покажу вам поближче. Ось так виходить. Тут ось на переході видно, як зрізає кут. Зараз спробую другу якусь профільну фрезу. Попробуємо, як воно буде брати. Так, тільки що оцю пробували. Зараз якусь, мабуть, попробую. Чи оцю? Оцю, мабуть. Ну, а тоді все-таки хочеться якусь погружну. Бачите, ці йдуть з подшипником на краю. Це якби по краю кромку робить. А ці погружні. Цими треба врізатись. Зараз спробую ось цю. Тоді попробуємо якусь отаку пір'єву. <clears throat> Так, цікава штука. Для домашнього господарства буде те, що потрібно. Ось так. Так, тепер треба виставити. Тут ось такий барабан. Можна переставляти глибину. Так. Поставимо, поставимо трошки, трошки глибше поставлю. Отак. Так. Ну що, з Богом.
Це вообще як гарно виходить, профільно. Клас. Дуже подобається. Це ж тепер можна робити все, що завгодно. Якісь такі вироби з дерева. Вообще, мені, мені подобається, друзі, клас. Воно на камеру, мабуть, я не покажу узор. Не узор, а профіль, але воно таким ось волною вибрало. Прикольно. Прикольно. Зараз ставлю погружну. <clears throat> Так, звісно, грязно тут це потрібно робити. Не в приміщенні, напевно. Ну, ну нічого. Для експерименту, я думаю, можна. Зараз я закінчу все пропилесошу. Так. Профільні. Побачили, як працюють. Ставимо на місто. Так, яку ж спробувати краще? Не знаю. Давайте ось ця мені щось подобається. Ось таку зараз спробую. Подивимось, як вона буде працювати. Зажимаю. Отак зажимаємо. Так, тепер треба, треба упорщик цей ось так десь виставити. Ну, як же тут виставити глибину?
Це маловато. Ну, так, мабуть, попробуємо. О! Так. Включаємо, будемо пробувати. Піднесу ближче. Так, ну ось. Дивіться, яку вифрезерував канавку. Як його почистить. Зараз возьму, мабуть, щотку. Ось таку. Дивіться, як виходить. Ну, це такий паз. Три фрези спробував, хотілося б зробити невеликий висновок. Як по моїм відчуттям, то апарат годний. Побачу, ще буду тренуватися, як він буде далі себе поводити, подивимось. Ну, але ж так, перші відчуття, то непоганий. Якби для новачка те, що потрібно.
Добре, що я й не взяв той здоровий, він мені поки що хоч би з цим розібратись. Ну, але ж <clears throat> думаю, що я його освою. Для таких домашніх якихось справ, десь виборку зробити, фаску, замок вставити, петлі вставити. Ну, тобто, я думаю, що він мені буде пригождатись надалі. Треба ще потренуватися, звісно, я е, перший раз його, от сьогодні при вас я перший раз працював якби фрезером. Ну нічого, тут вийшло. Тут, мабуть, оцю канавку я дуже сильно заглибив з першого разу. Треба поступово, мабуть, е, бо навіть видно, що трошки є чорнота, підгорало трішки. Треба, мабуть, було за пару проходів робити. Е, ну, тобто, дуже сильно опустив фрезер. Ну, це якби досвід приходить е, з часом, тому е, навчусь. Це не реклама, я давно планував вже купляти собі фрезера. Просто якось все не доходили руки, не, не знав, які вибрати. Ну, ось нарешті він у мене вже є. Буду займатись, буду пробувати. Так що ось такі справи. Фрези теж купляв недорогі, якби це такий бюджетний варіант. Е, можливо, е, надалі <clears throat> буду займатися, то фрези візьму більш професійні, більш кращі. Ну, а поки що е, для тренувань піде й такий наборчик. Так, на цьому, друзі, буду завершувати своє невелике відео. Всім дякую за увагу. Дякую, що дивитесь, дякую за вподобайки. Підписуйтесь. Надалі буду старатись знімати щось цікавеньке. Зараз уже похолодало, погода в нас не дуже, дощі йдуть на вулиці. Нічого такого робити неможливо, тому що сьогодні ось вийшов, лє як із відра. Буду знімати ремонт, у мене ще там не закінчений, буду знімати інструмент. Багато нового у мене інструмента теж замовляю, якби користуюсь, буду огляди якісь знімати, саморобки. Ну, тобто, будемо <clears throat> рухатись вперед. На цьому всім кажу до побачення, до нових зустрічей. Всім пока.